У Володимирі відбулась мирна акція на підтримку полонених, безвісти зниклих героїв та їхніх родин. Ініціатором стало об'єднання родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців чотирнадцятої бригади. Та прибули на захід рідні воїнів з різних українських військових частин і з різних населених пунктів Волині. Розпочали акцію у соборі Різдва Христового молитвою за швидке повернення військових додому і за душі тих, хто віддав життя за Україну. Продовжили на площі Героїв, де вже чекала інсталяція з двома кріслами обіч столу, на якому порожні чашки в очікуванні коханого чи сина, брата, а поруч напис «Хочу пити каву з тобою, а не сама». На кріслах накинуті військові куртки. Рідні воїнів підходили до мікрофона і ділились своїм болем, водночас і своєю вірою у повернення дорогих їм людей. Поруч проходив збір добровільних пожертв для потреб чотирнадцятої бригади. Кожен охочий міг випити каву та скуштувати домашньої випічки за донат для наших воїнів. Завершили акцію великим автопробігом солідарності, який стартував з вулиці Луцької від цукрового заводу. Автомобілі і мотоцикли, прикрашені українською символікою, промчали через усе місто, аби привернути увагу містян і нагадати, що війна триває.